Так, добрий день, слава Україні.
Да, героям слава, дуже приємно.
Дуже приємно з вами познайомитись. Дякую величезно, що ви так віднеслись до нашого запиту, що допомогли і командування Морських Збройних сил України дуже відзначили це і написали таку грамоту і подяку. Я би, з вашого дозволу, зараз прочитав.
Да, дякую дуже.
Тут є ще два фонд, фонд і громадська організація на цій подякі.
Угу.
Ну, я думаю,
Угу.
цей, це навпаки, щоб об'єднувались і знали один одного. Подяка обласній кардіологічній лікарні міста Чернівці голові Ірині Омельянівні.
Дякую вам, так.
Ваша допомога – це надзвичайно важлива та вагома підтримка військових моряків, які щодня виконують завдання і захисту нашої батьківщини, звільненню її від окупантів. Завдяки нашій допомозі ми стали, стали ще ближче до здобуття нашої спільної перемоги. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, життєвого оптимізму, родинного благополуччя у звільненій Україні.
Дякую. Дуже приємно отримувати такі відзнаки.
Дякую.
Ну, насправді весь наш колектив постійно пам'ятає про те, що крім нашого основного завдання, це е, фактично лікування пацієнтів, тому що серед цих пацієнтів, ви знаєте, дуже багато зараз і військових є. Ми ще не забуваємо про те і пам'ятаємо постійно, чим можемо, наскільки можемо, намагаємося допомагати. Тому отримувати будь-які відзнаки від наших військових – це для нас особлива честь. Я вам дякую за це і обіцяю, що ми і надалі, чим зможемо, будемо допомагати стільки часу, скільки це буде потрібно.
Дякую вам величезне.
Дякую. Да.
Це от вручаю вам.
Супер.
І тут в цій скрині добра, ця скриня добра, вона розмальована дівчиною з Донецька. Вона має четверо дітей, сама виховує.
Угу.
А, так же само допомагає З С У, так і ми допомагаємо.
Угу.
Я би хотів зараз її відкрити, щоб потім ви розписались на неї.
Так.
Ну тут е, хлопці передали, е, передали е, отакий от прапор, отакий з бойового човна, отой, що ми зараз робимо.
О, дякую. Який подарунок. Дякую. Це до нашої колекції ми маємо вже схожі подарунки.
Да, це у мене,
Дякую.
ну, це, розумієте, це перший, що в моїх руках.
Угу.
І, як кажуть, е, Я дуже дякую долі, що я приїхав з півдня і привіз вам такий. Він, бачите, він цей, ну, він бойовий.
Дякую, дуже приємно. Дякую.
Я- Дякую вам. Це, як кажуть, ма- маленька річ, але це історія.
О. Це, це історія, це, це для нас дуже символічна річ. І ми зберемо, у нас є вже декілька таких відзнак.
Мгм.
Ось, це буде нова в нашій колекції такий. Дай Бог, щоб уже, як кажуть, наступила перемога і мир, і щоб ми з вами зустрічалися при інших обставинах, правда, і щоб ми один одному допомагали в іншому, і щоб ми розвивали вже Україну після перемоги. Дай Бог, щоб ми всі до цього дочекали, дожили якомога, якомога швидше. Так що дякую вам за відзнаку, я передам обов'язково всім нашим, всьому колективу, покажу завтра.
Дякую вам.
У нас завтра якраз планується спільні такі збори.
У вас дуже гарний, дуже, дуже гарний, чар- дуже гарний чарівний е, колектив. Я поспілкувався, попрацював.
Дякую, дякую дуже.
І, а оце от, е, ну, це тут в Чернівцях поки е, був він при церкві, я взяв його, бо <clears throat> це виходить, це мій перший прапор.
Угу.
Це перший прапор, це чотирнадцята бригада, а п'ятдесят, бивша п'ятдесят перша. А, Я, виходить,
Угу.
з тих хлопців, що заснували цю чотирнадцяту бригаду.
Дуже приємно.
А, Цьому прапору десять років вже. А, І
Це реліквія.
я його бережу, але хочу доєднати його в спортивний колектив, що тут в Чернівцях розвиваємо по спорту.
Угу. Угу.
Так само люди приїжджають з Києва, щоб піднімати, і хлопці долучалися а, здоров'ям.
Угу.
Там не тільки можна просто прийти, а, розминку, а, щось поєднати з мистецтвом, співів, все підтримуємо.
Угу.
Саме головне, щоб е, це допомогло.
Супер. Дуже гарно.
І тепер на оцій скрині добра, е, тут якби вона поділена на частини, тут ідуть зверху Чернівці.
Угу.
Тут, виходить, Валентина Пешко, Дух вільної нації розписана, Т Д В Трембіта, там Єлена Ємельянівна, ви...
Угу. Угу. Стела Омелянівна.
Ой, Стела Ємельянівна, вибачаюсь, Стела Ємельянівна.
Да, да.
Це познайомився з Чернівецьке об'єднання єдиноборств з паном Андрієм.
Угу.
Він займається дітьми,
Угу.
що втратили батьків
Угу.
військові. Це з міської ради.
Це Копакабана, це моя став, де я буду цей прапор вішати.
Угу.
І я би хотів на цьому, да, на цьому козакові, щоб вашу...
Що тут написати? Добре, треба тільки взяти нам якийсь такий хороший маркер, зараз я знайду.
Ні, маркери в мене, да, в мене є.
У вас є?
Так, так, вибачаюсь.
Угу.
Є синій, є червоний, губимо сітку зараз тут. От бачите, синій.
Давайте попробуємо синім так?
Ну, синій, ні, синій, бачите, гарно лягає.
Гарно.
Да. Буду вдячний від вас. Може закрити?
Мабуть, закрити, так, напевно.
Трохи рахуйте, щелк, щелчок, щелчок буде.
У нас дуже довга, нічого, нічого. У нас дуже довга назва.
Угу.
Я просто напишу Чернівецький обласний кардіологічний центр.
Мож, можете отак от його попробувати.
Отак.
Вилітає.
Кардіологічний центр. Дивіться, гарно вийшло.
Ну, смайлик поставте або щось.
А можна?
Да, або розпись таке щось.
Ось таке сердечко.
О, сердечко, я теж. Кавунчик сердечком. Дякую величезно, великий смайлик.
Да, дякую.
Дякую вам. І ця скриня добра е, буде виставка в Києві, і це і деякі роботи, я в основному з гербами займаюся.
Угу, угу.
І ця, і деякі інші роботи. Я думаю, вона щось для хлопців зробить. А, да, ну дай Бог, звісно, щоб скоріше нашому перемоги і ці роботи були для розвитку нашої України.
Дай Бог. Угу.
Вам величезне дякую.
Дякую. А можна ми ще пару фотографій зробимо?
Да.
Зараз я покличу наших ще всіх співробітників, хто є.